Привіт. Привіт, я Володя. Я Оля. А-а-а. А ти на фотографії гарніша? <ристо> а ти взагалі на фотографії красавчик? <ристо> я просто вивчив фотошоп, uh -huh. а так є деякі страхіття. <ристо> Вже й прищі <щіпу> повискакували. То <ристо> <ристо> від чого? Хотюнчики?» А я на першому побаченні не сплю. А що? Бо мене так мама по-дурному виховала. Я поняв. Ну що, тримай букет? Ого, яка класна квітка. Дуже гарна. А чо одна? Грошей шкода. А, нічо. І так викину. Ясно, що викинь? Її так вже хтось викинув. Ну що, пішли в ресторан? <argent> Та ні, ні, чо, чо в ресторан? Пішли! А чо в ресторан? Поїмо? Я вже поїв. Ще би я, ще би що? В тебе така класна ковт. То гуманітарка. Ти що? Ходиш по секінд-хендах? Я що ходжу. А чого я тебе раніше там ніколи не бачила? Та я ходжу по вівторках, коли кілограм 16 гривень. А, в акційні дні ходиш. Для оптовика. А, а наша тобі дівчина? Хм. Я думала любити? Ні, я вже люблю одну. Але вона знайшла собі якогось хахаля, а я її буду любити, а з тобою буду спати. У <рес> мене похожа ситуація. Я з хлопцем зустрічалась 4 роки, ага. а, а потім він знайшов свою молодшу, гарнішу. Вона від, відбила його в мене і, і ми вже мали розписатися, але от хочу зараз так з тобою позустрічатися, йому трошки відімстити. Стань, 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 Вон моя йде з своїм хахалем. Вон моя йде з своїм хахалем. Чекай, чекай, чекай. То, то то ж мій хахаль. Так ано бніме мене, обніме, Собі покажи. Собі покажи. Палець показала.